Мотивація. Про неї створено купу тренінгів та існують тисячі цитат, до яких ми звертаємось у пошуку натхнення для нових звершень. Така зовнішня мотивація потребує постійного живлення і має властивість втрачати силу із плином часу. Але є категорія людей із власним джерелом життєвої енергії, які мотивують оточуючих лише одним своїм прикладом. Для них самих у цьому немає нічого надзвичайного, оскільки щоденне подолання бар'єрів – даність, умова і запорука їх нормального існування. Є мета. Тому й пливуть вперед попри хвилі і вітер, або біжать попри діагноз.
Мене звати Максим Ус.
Мене звати Максим Ус. Я спортсмен, ультрамарафонец из ДЦП.
Я спортсмен, ультрамарафонець із ДЦП.
Я с этим диагнозом родился, я уже с этим смирился, живу в социуме.
Я з цим діагнозом народився, змирився з цим, живу в соціумі.
Дитячий церебральний параліч – це непрогресуючий комплекс синдромів, який виникає внаслідок ураження мозку в пренатальному, інтранатальному та ранньому постнатальному періоді. Тобто, якщо іншими словами, це родова травма. Проявляється руховими розладами, розладами мови, розладами психіки, ну а також є і інші розлади. Щось турбує тебе зараз?
Ні.
То ти на реабілітацію, на планову, так, до нас?
Так.
Так. Добре, зараз я тебе огляну, і ми з командою потім вирішимо план дій, план реабілітації на це лікування. Добре?
Добре.
Ну, з Максимом ми знайомі десь років 10, плюс-мінус. Він у нас спостерігається, він проходить курси реабілітаційного відновного лікування з приводу свого захворювання.
Спорт для меня это лекарство от всех болезней.
Спорт для мене – це ліки від усіх хвороб. Коли я займаюсь спортом, я себе добре почуваю, підтримую тонус.
Вот когда я занимаюсь спортом, я себя хорошо чувствую, держу тонус.
Почав займатися бігом, оскільки відчув, що тут потрібно боротись із самим собою, і результат залежить тільки від тебе.
Пришел бег, потому что я почувствовала, что тут надо бороться с самим собой, от себя зависит результат. Это не футбол, где там командная игра, и там зависит от команды, как кто А бег — это индивидуальный вид спорта, который зависит от самого себя.
Це не футбол, де командна гра, і як хто зіграв, все залежить від команди. А біг – індивідуальний вид спорту. Як ти себе натренуєш, такий результат в тебе і буде.
Как ты себя натренируешь, такой и результат у тебя будет. Период, как я бегал длинные дистанции, в этот период я себе искал тренера, и, слава богу, я его нашел.
Коли я бігав довгі дистанції, в цей період я шукав собі тренера і, дякувати Богу, його знайшов.
В один прекрасный день я на стадионе делал тренировку, а он тренировал человечка.
Одного прекрасного дня я займався на стадіоні, а він тренував якогось спортсмена. І коли я вже закінчував забіг на 200 метрів, він помітив мене і порадив, як правильно стартувати.
Когда я уже заканчивал забег на 200 метров, он посоветовал, как надо правильно стартовать.
Так у нас з ним зав'язалася розмова.
После этого завязался с ним разговор.
Я проводил тренировочные занятия с своими спортсменами.
Я проводив тренувальне заняття зі своїми спортсменами, як раптом побачив хлопця, який з низького старту бігав 200 метрів.
И в это время увидел мальчика, который с низкого старта бегал 200 метров, при этом
При цьому самостійно заміряв результат наручним годинником і фіксував час.
сам засекал себя ночными часами и фиксировал время. Меня это заинтересовало, я сказал, неэффективная работа, не может определить точно время.
Мене це зацікавило. Я тоді сказав, що це неефективна робота, адже так він не зможе точно визначити свій результат.
Касательно Макса, у нас с ним происходит процесс не реабилитации, это абилитация, то есть приспособление его к специфическим физическим нагрузкам.
Стосовно Макса, у нас з ним відбувається процес не реабілітації, а скоріше абілітації, тобто процес підлаштування його до специфічних фізичних навантажень.
Учитывая изначальный уровень моторных функций, то есть есть всемирная шкала, она разработана университетом Макмастер для людей вот с церебральным параличом.
Враховуючи початковий рівень моторних функцій, а для цього є міжнародна шкала, розроблена університетом Макмастер для людей із діагнозом дитячий церебральний параліч, за показниками у нього перший рівень порушення функцій.
По его показателю у него первый уровень нарушений функций, которые не мешают ему беспрепятственно передвигаться по городу и жить полноценной спортивной активной жизнью.
Це не заважає йому безперешкодно пересуватись містом і жити повноцінним активним життям.
И этот уровень предполагает уже хорошую физическую нагрузку, специфическую, но дозированную.
Цей рівень дозволяє більш-менш серйозні специфічні фізичні навантаження, але дозовані.
И в моей компетенции входит как раз оценить состояние определенных сегментов тела, понять, как я могу ему помочь, разработать упражнения, тренировочный процесс, не реабилитационный процесс, тренировочный процесс.
І в мої компетенції входить оцінити стан певних сегментів тіла, зрозуміти, як я можу йому допомогти розробити тренувальний процес, не реабілітаційний, а саме тренувальний процес, процес підготовки спортсмена вищих досягнень, але з урахуванням особливостей його організму.
Это процесс подготовки спортсмена к высшим достижениям, но учитывая его особенности организма.
У даному випадку особливістю є підвищений тонус і поганий контроль положення кінцівок тіла.
В данном случае особенность – это повышенный тонус и плохой контроль положения конечностей тела.
Це все можна натренувати, Максу просто потрібно трохи більше уваги і концентрації, щоб зробити крок або стрибок, аніж усім іншим.
Это все тренируется, и Максу просто нужно немножко больше внимания и концентрации, чтобы сделать шаг либо прыжок, чем всем остальным.
Так как у меня ДЦП, моторика пальцев, и вот и надо развивать.
Оскільки у мене ДЦП, потрібно розвивати моторику пальців, тому мене віддали у музичну школу.
Вот меня отдали в музыкальную школу, я ходил на баян.
Я займався на баяні.
Отдали для того, чтобы я развивал свою моторику.
Це оптимальний спосіб покращити моторику, і я грав.
Играл на баяне, как бы. Я синтезатор выбрал пианино, это универсальный такой инструмент классный, что его поставил, и ты можешь играть.
Ще одним інструментом стало піаніно, універсальний інструмент і водночас зручний. Поставив і можеш грати.
Баян, он немножко тяжеловатый, его надо брать, и мех разводить и сводить.
На відміну від баяну, де є міхи, які потрібно розводити і зводити.
<laughs> В этом была вот проблема, когда я был еще малой, ходил в школу, так переживали, смогу я разводить или не смогу.
Для мене це було проблемою, коли я, ще маленький хлопчик, опановував баян.
Не только врачи поддерживают, и друзья, и знакомые, и даже пишут мне в личное сообщение, что я
Не тільки лікарі мене підтримують, але ще й друзі і знайомі. Мені навіть пишуть у соцмережах, що я можу когось мотивувати, що я на вірному шляху, щоб я далі займався, щоби надалі мотивував людей.
могу кого-то мотивировать, что я на правильном пути, чтоб я дальше занимался, чтобы дальше мотивировал людей.
Перше з Максимом ми познайомилися, це було взимку. Макс прийшов до нас на збір, ми їхали на змагання Ice Trail. Це зимовий старт такий по пересічній місцевості, ми бігли 28 кілометрів. І я не знаю, чи Макса, я тоді думав, Макс, що Макс так пробіжить, ну, посередньо. А він мене так доволі так на чимало, на півгодини обігнав і чекав вже на фініші, і взагалі вразив своїми цими досягненнями. Спілкування з Максом у нас завжди відкрите і щире, я його вважаю своїм другом, і ми якби друг друга мотивуємо. Я своїми досягненнями, він своїми досягненнями. Він взагалі дуже такий мотиватор і дуже крутий чувак. Таких людей в Україні не так багато, які, от, маючи такі проблеми зі здоров'ям, досягають значних успіхів у спорті.
Мене Максим вразив своєю наполегливістю, своєю старанністю, прихильністю до біга. Я побачила, що під час бігу людина повністю віддається бігу, насолоджується тим, побачила, які в нього результати. І він мене неймовірно вразив, і навіть більше він мене змотивував бігати, продовжувати бігати. І навіть під час тренувань, коли я бігу якісь дистанції, там 5-10 кілометрів, стараюся швидше, я завжди згадую Максима, і він мене морально мотивує.
Я от этого получаю удовольствие, когда вот подходят мне, говорят, вот ты правильно делаешь то и то.
Я від цього отримую задоволення, коли підходять і говорять мені, що я правильно роблю те чи інше.
Мне самому приятно осознавать то, чем я занимаюсь, и меня это, да, действительно мотивирует,
Мені приємно усвідомлювати це, і це мене мотивує, надає сил, енергії для того, щоб займатись і надалі, бігати, вести активний спосіб життя.
придает мне сил, энергии, чтобы я этим занимался. Бегал, вел активный образ жизни.
Значит, 3 минуты. Опять же, по
Отже, 3 хвилини за моїм сигналом. 3 хвилини між відрізками робиш, пробігаєш 150 метрів, ідеш, пішки йдеш, потім я підіймаю руку, ти починаєш бігти наступний відрізок.
3 минуты между отрезками делаешь, ты пробегаешь 150 метров, идешь, ходьбой идешь. По истечении 3 минут я начинаешь следующий. Между
Між дистанціями 150 і 100 метрів у тебе буде 6-8 хвилин відпочинку, потім 3 рази по 100 метрів.
150 и 100 метров у тебя будет 6-8 минут. Потом через 3 минуты делаешь. 13:92. Так, Максим, в нашей тренировке у тебя лучший результат на 100 метров.
13:92 секунди. Максим, у наших тренуваннях це твій найкращий результат на 100 метрів. Нормально, при цьому працюючи у кросівках.
Нормально, при этом работая в кроссовках. Обычно такие работы выполняются в специальной обуви.
Зазвичай такі бігові роботи виконуються у спеціальному взутті, так званих шиповках.
Ну, для этого надо уже подготовиться, потому что
Але для цього потрібно підготуватися, оскільки без певної підготовки біг у шиповках загрожує крепатурою.
без определенной подготовки в шиповках побегать будет как-то сложно. И ближе к соревнованиям тогда уже будем обувать специальную обувь, которая способствует более качественному бегу,
Згодом ближче до змагань будемо вдягати спеціальне взуття, яке сприяє більш якісному бігу, більш швидкісному.
более быстрому.
Він молодець, він ставить амбітні цілі перед собою, але він їх і виконує. Для лікування дитячого церебрального паралічу як такових ліків немає. Є симптоматичне лікування. Тобто, якщо у пацієнта підвищена спастичність, тобто гіпертонус в кінцівках, йому призначають антиспастичні препарати, так, які знімають цю спастику. Якщо у пацієнта є больовий синдром, біль його турбує, призначають нестероїдні протизапальні, щоб купувати це. Якщо в нього є мовні порушення, йому призначають там заняття з логопедом. Так же само, якщо є якісь емоційно-больові порушення, йому призначають лікування, консультацію у психолога.
Я когда начал бегать, я познакомился с беговыми ребятами.
Коли я почав бігати, я познайомився з біговою спільнотою, почав з ними проводити час, бігати.
Я с ними начал проводить время, бегать. Вот, и во время пробежки мы общались, у кого какие планы, кто где бежит, как-то группировались, выезжали собирались, нанимали бус, ездили в другой город, и сейчас так делаем.
І під час пробіжки ми спілкувались про те, у кого які плани, хто де тренується, групувалися, наймали автобуса, виїжджали до інших міст. І зараз також це практикуємо, мандруємо, ділимося враженнями.
Ехали там, эмоции делились.
І, звичайно, бігаємо довгі дистанції, починаючи з 10 кілометрів, продовжуючи 21 кілометром.
И, конечно же, как мы бегали длинные дистанции, начиная с 10 километров, 21, потом как-то так оно пошло, захотели марафон пробежать, уже пробежали, и мне захотелось, я начал интересоваться, а как это, как его пробежать, начал тоже
Потім так сталося, що дехто захотів марафон пробігти. Вони пробігли, і мені також закортіло, і я почав цікавитися тим, як це, як таку дистанцію подолати, почав дізнаватися, розпитувати, щоб впоратись із таким викликом.
узнавать все это, расспрашивать, самому захотелось пробежать. Потом, естественно, кто-то пробежал
Потім, коли хтось пробіг 50 кілометрів, неначебто друзі кидали мені все нові виклики.
50 километров. Ну, как-то они так игрались, вот, пробежали 50 километров, и мне уже захотелось.
Пробігли 50 кілометрів, і я знову захотів повторити. А потім вже й я пробіг 60 кілометрів.
А я как-то пробежал 60 километров.
Навіть дивувалися і жартома питали: ти, напевно, якось шахраював, не добіг.
Даже удивлялись и спрашивали. Ты, наверное, там смахлевал, как-то не добежал. Мы ж бегали, у нас приложение есть, которое записывает трек, и я вот предоставил, вот у меня есть трек, я пробежал 60 километров.
А у нас є спеціальний додаток, який фіксує маршрут. Я продемонстрував їм: ось, у мене є доказ, що чесно пробіг 60 кілометрів. Це був мій перший ультрамарафон такий, початковий.
Это мои были первый ультрамарафон такой слабенький. Но в этот же год я зарегистрировался в Киеве, был забег на 50 километров.
Того ж року у Києві був забіг на 50 кілометрів, де я пробіг цю дистанцію офіційно.
Я пробежал 50 километров Официально. Прошел этот
Подолав цей старт на 50 кілометрів, а вже через тиждень зареєструвався на 100 кілометрів.
забег на 50 километров, я уже буквально через неделю зарегистрировался на 100 километров. И вот это весь год
І увесь рік
прошел, я тренировался, подготавливался.
тренувався, готувався.
Я в основном-то бегал, у меня уже был какой-то набег, и это самое главное.
Ну, в основному я вже бігав, в мене був якийсь досвід, і це головне. А взагалі-то так не можна.
Так нельзя с кровати встать и побежать что-то.
Просто встати з ліжка і побігти. Так не можна, оскільки це травмонебезпечно і може скінчитись навіть летально.
Так нельзя, потому что это травмоопасно и может закончиться летальным исходом.
Приїхали до Києва, поки готувалися вже ближче до старту, за 2 години розпочалася злива, і вона ніяк не вщухала.
Приехали в Киев, пока походили уже ближе к старту, за 2 часа начался ливень, и он же не прекращался.
І у себе в голові, усвідомлюючи те, що мені бігти 100 кілометрів, я не здавався.
И в моей голове, осознавая то, что мне бежать 100 километров, я не сдавался. И уже когда дали стартовый пакет, номер уже цепляя, и шел же дождь.
Отже, коли дали стартовий пакет, коли чіпляли номер, йшов дощ.
Но я помню, как ребята подготавливались к своей первой сотни.
Я тоді пригадав, як хлопці готувались до своєї першої 100-кілометровки, і я все повторив.
Я все повторил. Когда пробежал уже 20 километров, начали ноги натирать, потому что вода, носки, это все трение происходило.
Коли біг 20-й кілометр, почав натирати ноги, оскільки через воду у шкарпетках відбувалося тертя.
Я подбежал к палатке, у меня была запасная обувь, я переобулся и дальше начал двигаться.
Я дістався до палатки, де у мене було змінне взуття, перевзувся і продовжив рухатись.
Ну, как бы так. Вот последний круг, когда я бежал, уже мои знакомые пробежали дистанцию 30 километров и 50 километров.
Коли біг останнє коло, то мої знайомі, які пробігли інші дистанції 30 кілометрів і 50 кілометрів, вже відпочивали.
Уже те, кто отдыхал, я уже так вот намекнул им, кто может последний круг со мной затрусить, потому что для меня это я тогда добегал очень легко, медленно.
Я натякнув їм, запрошуючи останнє коло пробігти разом. Оскільки я тоді добігав досить повільно, а для тих, хто встиг відпочити, це був доволі легкий темп.
Вот, а для того, кто отдохнул, это для нормальный как бы темп был. И со мной пробежало два человека.
І до мене приєдналося ще два хлопці.
Со мной 7 километров последний круг поддержали меня.
Вони пробігли зі мною останні 7 кілометрів, підтримали.
Потому что уже последний круг уже на последних силовых, во-первых, устал и физически, и морально.
Тому що фінальне коло на ресурсах організму втомився і фізично, і морально.
На последнем дыхании уже добежал, уже все, да, я это сделал.
На останньому подиху дістався фінішу. Так, все, я це зробив.
Все классно, 100 километров пробежал.
Клас! Я пробіг 100 кілометрів.
Я хотел пробежать, большое желание было, я их пробежал.
Хотів цього, було величезне бажання, і я зміг.
После коротких дистанций, когда я уже отойду от коротких дистанций, я же буду бегать длинные Дистанции.
Після коротких дистанцій я знову буду бігати довгі.
Я же вернусь сюда.
Я повернусь
Вот. И поставлю перед собой цель побить свой рекорд, <laughs> пробежать больше 100 километров.
і поставлю перед собою мету перевершити свій власний рекорд, пробігти більше 100 кілометрів, бо ще є 160 кілометрів, добовий біг, дводобовий біг.
А это у нас есть 160 километров, суточный бег, двухсуточный бег. Мечта есть поехать за границу, пробежать за границей какой-то забег, марафон.
Є мрія поїхати за кордон, пробігти за кордоном якийсь забіг, марафон.
Во-первых, поехать для себя, пробежаться в другой атмосфере, в другом городе, где там очень массовые забеги происходят, как берлинский марафон, я еще туда не ездил.
По-перше, поїхати для себе, відчути себе в іншій атмосфері, в іншому місті, де відбуваються величезні спортивні події. Берлінський марафон, я ще туди не їздив.
Максим кожен рік проходить курси реабілітації, в нього гарні показники, він займається спортом, зараз почав бігати, ну, тобто такий активний. І ми на фоні це, що він займається спортом, ми спостерігаємо його показники, чи нема в нього протипоказів, чи не ускладнюються якісь супутні захворювання при цьому, тому що це навантаження на організм і так далі. Тому він при кожній госпіталізації до нас у відділення проходить обстеження, кардіограму, загальні аналізи крові, сечі, біохімічний аналіз. Якщо за потреби, проводимо ехокардіоскопію, це УЗІ серця. Дитячий церебральний параліч – це захворювання не прогресуюче. Виявляється воно вже на першому році життя, і якщо своєчасно діагностувати та почати реабілітаційне лікування, то людина може вести повноцінне здорове життя.
Но всегда найдется тая поддержка людей, которые тебя вдохновлять чем-то заниматься.
Завжди знайдеться підтримка людей, які тебе надихають чимось займатись.
И дело в том, что, по сути, если лежать на диване и ничего не делать, так ничего и не надо что-то экспериментировать с другими ребятами, консультироваться.
Власне, якщо лежати на дивані і нічого не робити, то нічого й не вийде. Треба якось експериментувати, спілкуватись з товаришами, консультуватися.
Может, кто-то подскажет.
Напевно, хтось та й підкаже.
Я за то, чтобы человек двигался.
Я за те, щоб людина рухалася.
Это Это может быть там найти работу.
Це може бути пошук роботи.
Если, ну, человек с вадами, и он может работать,
Якщо людина з вадами, вона все одно може працювати, будь-яку роботу знайти і просто її виконувати.
любую работу найти, чтобы он мог делать ее. Это он будет его стимулировать.
Це буде стимулювати.
Кто-то может головой работать, кто-то может руками работать.
Хтось може працювати головою, хтось може працювати руками. Ось. Треба знайти себе.
Надо найти себя.
Усі ми створені прекрасними і потрібними. В житті кожного є великий задум. Ми тут не без причини хоча б тому, що можемо бути натхненням для когось. Пам'ятаймо про це і дихаймо глибше.
Мене звати Валерія, мені 18 років, і я живу із діагнозом СМА. Або якщо його розшифрувати, то це буде спінальна м'язова атрофія.
Ну, Лєрочка у нас дитина від третьої вагітності. Дитина вимолена у Бога. Це була радість, це було щастя.
Спинальная мышечная атрофия – это наследственное, достаточно редкое заболевание, которое поражает мотонейроны спинного мозга.
Спінальна м'язова атрофія – це спадкове, досить рідкісне захворювання, яке вражає мотонейрони спинного мозку.
Распространенность 1 на 6-10 тысяч новорожденных.
Розповсюдженість – один випадок на 6-10 тисяч новонароджених.
Я ніколи не вірила, що це може відбутися з нами, що це саме моя дитина може бути якась не така, як всі інші дітки.
Доходило до того, що я могла за рік 8 разів бути у реанімації, саме із запаленням легенів або з такими проблемами із диханням. І СМА, вона має таку особливість, що кожне інфекційне захворювання, кожний вірус, він приводить до того, що руйнуються нейрони, і через це стан стає гіршим.
При спинальной мышечной атрофии страдают не только мышцы, страдают другие органы задействованы.
При захворюванні на спінальну м'язову атрофію страждають не лише м'язи, а й інші органи.
Особенно страдает дыхательная система, потому что дыхательные мышцы слабеют, и эффективное наполнение крови кислородом здесь нужна медикаментозная и механическая поддержка.
Особливо страждає дихальна система, тому що дихальні м'язи слабшають. Організм втрачає здатність ефективно наповнювати кров киснем. Тому необхідна медикаментозна та механічна підтримка.
Есть несколько Препаратов, которые применяются при лечении пациентов со спинальной мышечной атрофией.
Є декілька препаратів, які застосовуються при лікуванні пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією.
Первый из них, который появился, к сожалению, для
На жаль, для дітей, для людей, які страждають на цю патологію,
детей и людей, которые страдают этой патологией, без государственной поддержки введение, применение этих препаратов практически невозможно.
без державної підтримки введення, використання цих препаратів практично неможливе.
Препарат, который используется при лечении, это препарат Золгенсма, препарат генной терапии, который на сегодняшний день является самым дорогостоящим препаратом в мире.
Препарат, який використовується при лікуванні, це препарат Золгенсма, препарат генної терапії, який на сьогодні є найдорожчим препаратом у світі.
И препарата стоит больше 2 миллионов долларов.
Одна доза препарату коштує понад 2 мільйони доларів. Цим має займатися мультидисциплінарна команда фахівців, у складі якої мають бути експерти із фізичної реабілітації, неврологи, генетики, дієтологи і обов'язково психологи, які беруть участь у цьому процесі.
Этим должна заниматься мультидисциплинарная команда специалистов, в котором должны быть специалисты с физической реабилитацией, неврологи, генетики, диетологи и обязательно психологи, которые участвуют в этом процессе.
Життя є життя, воно одне і воно наше. Маємо жити і з вірою на те, що все в нас буде добре. Дивлячись на Валерію, вона допомагає мені своєю силою, своєю жадобою до життя. Вона надихає мене підтримувати і вірити в неї. От, жити сьогодні і зараз. Просто жити.